Мій досвід там у владі, він важче, тому що ти більше відповідальний. Ем, на дуже багатьох рівнях навіть може йти боротьба зі своїми, скажімо так, але на той момент, коли всі державні інституції об'єдналися, громадський сектор, міжнародні партнери, нам це давало оцю синергію прийняття і ем, швидкість прийняття рішень і змін. І тому я дуже рада, що нам це вдалося, тобто якісь речі, от ми сьогодні чули, ну, ми, ми би їх не досягнули, якщо б ми не були всі разом. І такі приклади теж, коли Олена говорила, що ми намагаємося дуже багато їздити по регіонах, не, ми не маємо права втрачати оцей зв'язок з регіонами. Ми маємо постійно вести цей діалог із представниками місцевого самоврядування. Тому що це не тільки про сьогоднішній парламент, це і про майбутній парламент. Тобто ми даємо зараз ту рамку і ту відповідальність, які будуть наступні депутати і депутатки. В тому числі я тут не знімаю відповідальності із, ну, представниць і представників і місцевого самоврядування. І повірте, в будь-якому випадку зараз, будучи там, ну, в опозиції, коли ми говоримо про внутрішню політику, не про зовнішню, це теж, ну, великий виклик і сміливість бути в опозиції, не боятись бути в опозиції. Тому на місцевому рівні, на, у Верховній Раді. І якби об'єднувати зусилля дійсно навколо тих пріоритетів, які і тих незручних питань, які, може, якось намагаються оминути. Завершуючи, теж от приклад з регіонів, який, ну, дуже надихає, і ти потім шукаєш, як допомогти, як вирішити. У нас в Полтаві був конгрес, і там була підприємиця, яка двічі релокувалась з Донеччини в Харківщину, на Харківщину, Полтавщину, Green for You. А, і уявіть собі, от перед нею були виклики, тобто їй треба було перенести своє виробництво. Мало того, що вона його перенесла там на Полтавщину, двічі релокувалась, вона його масштабувала, вона збільшила робочі місця, вона відкрила громадську організацію, де допомагає жінкам, тобто плюс додала собі ще соціальної відповідальності. Це говорить про те, що важливо почати, важливо об'єднати, важливо ну, знаходити дійсно ті точки дотику і отой баланс, тому що в будь-якому випадку демократія – це якраз є, коли ми говоримо про баланс рішень, ми знаємо всі практики. Дуже багато сьогодні говорили про те, що, ну, наші українки, ми дійсно не жертви, ми є приклади оцієї стійкості. І чому ми завжди звертаємо увагу на регіони, тому що це теж такий фундамент нашої стійкості, нашої боротьби. І, до речі, я тут хочу подякувати і нашим постійним